Крипто-пастка. Як не стати жертвою трикутника та захистити свої права. Практичний кейс адвоката. І так, сьогодні ми розбираємо заплутаний, але дуже поширений цікавий кейс криптоосвіту, який може спіткати кожного, хто працює з цифровими активами. Ця історія – яскравий практичний приклад того, як можна опинитися у схемі трикутника і зіткнутися з кримінальною справою. Практичний приклад кримінального провадження, в якому правоохоронці, не розбираючись у суті питання купівлі-продажу цифрових активів, повідомили нашого клієнта про підозру за статтею 190 Кримінального кодексу України та хочуть його оголосити в розшук. Проблема ця виникла, коли невідома особа звернулася до нього через месенджер, стверджуючи, що отримує кошти за певні послуги від відомої компанії. Він просив дані карток, номери, термін дії, ЦВВ, щоб підв'язати в лапках їх до свого аккаунта для виведення грошей, коштів. Як з'ясувалося з повідомлення про підозру, яку отримав наш клієнт, ця особа, шахрай, жулік, реєструвала окремі аккаунти на імена власників цих карток, включаючи нашого клієнта, без їхнього відома та згоди. Через декілька років після цих подій до родичів клієнта прийшли з обшуком. В ході обшуку такої категорії справ правоохоронці вилучають мобільні телефони, ноутбуки, гроші та цифрові активи, якщо ви надаєте доступ до неї з телефонів. Після обшуку через деякий час надійшла підозра за статтею 190 частина 3 шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Аналіз та правова кваліфікація. Суть трикутника – це шахрай, сторона А, виманює кошти у потерпілого, сторона Б, використовуючи для цього рахунки невинної третьої сторони. У цьому прикладі нашого клієнта. Кошти від потерпілого надходять на рахунок потерпілого, який у свою чергу переказує їх вже категорії А, жуліку, вважаючи, що це здійснює легальну операцію, обмін чи виплату. В результаті кримінальна справа відкривається проти того, на чий рахунок надійшли гроші, тобто нашого клієнта. Питання, що робити зараз? Перші кроки та стратегія захисту. По-перше, негайно звернутися до адвоката. Це найважливіший крок, тому що справа за статтею 190 – це серйозне обвинувачення. Адвокат вам допоможе вибудувати правильну лінію захисту, уникнути помилок на допитах та представляти ваші інтереси в поліції. По-друге, оскільки підозру отримали родичі, а клієнт за кордоном, потрібно терміново зв'язатися з адвокатом для з'ясування статусу підозри та протягом місяця спробувати оскаржити підозру через суд, зібравши докази невинуватості, тому що слідчий вже не має таких повноважень, щоб скасувати підозру. Та прокурор, який погоджував підозру, також, тому що скасування проходить через керівництво та просто так ніхто підозри не буде скасовувати. От ця процедура досить складна. По-третє, основна лінія захисту ґрунтується на тому, що клієнт був добросовісним обмінником, діяв відкрито і не знав про злочинні наміри третьої особи – жуліків.
Важливо довести відсутність умислу на шахрайство та зібрати докази невинуватості. Важливо пам'ятати, не панікуйте, нічого не підписувати без адвоката, не давати своїх свідчень без підготовки, тому що це може зашкодити вашому статусу, отримаєте підозру, потім запропонують угоду про визнання винуватості, потім направлять справу до суду і ви отримаєте обвинувальний вирок. Можете отримати реальний термін відбуття покарання та залишитись без своїх цифрових активів, без свого рухомого, нерухомого майна, на яке також буде накладатися арешт. Тому знайте свої права і у будь-якій незрозумілій ситуації краще звернутися за кваліфікованою юридичною допомогою до адвокатів, які займаються, розбираються у цьому питанні, щоб захистити свої права та захистити свої цифрові активи. Відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб люди знали, що є така проблема, ви можете з нею зіткнутися, якщо ви займаєтесь криптовалютою. Всім дякую за увагу. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Зробіть репост, лайк, вподобайка, підписка на канал, якщо вам цікавий цей контент.